Усім привіт-привіт! І сьогодні ми з Ілоною знімаємо для вас новий влог. Чому тільки з Ілоною? А тому що я продала Ладу. Так, я достатньо довго наважувалася на те, щоб її продати. Ось. І ось в п'ятницю я все-таки наважилася її продати, виставила на продаж, мені за неї написало восьмеро людей за один вечір. І, в принципі, її в той же вечір забрали. Ось я її сьогодні вже відправила. Я вам хочу сказати, що в цьому взагалі немає нічого поганого, і, ну, якби інтереси міняються, пропадає бажання бачити одну і ту саму ляльку в себе в колекції на протязі довгого часу. Ось колись молд Саскія для мене був дуже бажаним, я дуже хотіла ляльку з цього молду, але, ну, мої інтереси помінялися, і тепер в нас буде інша лялька, з якого молду ви узнаєте трохи пізніше. Ось. Ну, а поки що, напевно, тижні 2-3 будуть виходити відео тільки з Ілоною. Так от, я ходила тільки що в магазин і купила покупочки для Ілони, і також для нашої майбутньої ляльки, тому зараз вам все покажу. Тут у мене ось лежать речі, ми з Ладою їздили в село, я там з нею відзняла один влог, я сьогодні його змонтую, викладу на канал. Ось. Ось тут те, що вона їздила, також ось наш рюкзак. Але я її вже відправила, вона відправила до нової мамочки, тому будемо чекати нову малишку. Так, ось тут наші покупки, зараз вам їх покажу. Перше, це, <laughs> я думаю, не цікава для вас покупка, це наповнювач для туалету для моєї кицьки, яка мені постійно заважає знімати відео. Ось, так, далі тут ось покупочки для Ілони і також нашої майбутньої малишки. Я покажу вам зараз, давайте покажу, що тут, а потім їх покажу. Так, тут ми заходили з моєю подругою в кав'ярню, я собі купила ось такий десерт, який не доїла. І також тут ще дуже-дуже багато корму для Аліси. Тут ось сухий корм, мокрий корм і всяке різне. Давайте зараз вам покажу, що ось тут у нас. Так, перше, це ось така кофтинка з мишкою, ось таким облачком. Вона на 0,1 місяць 50 см. Я її взяла в надії на те, що все ж таки вона підійде або на нашу нову малишку, або ж на Ілону підійде. Ось, я дуже на це сподіваюся. Я не знаю, наша нова малишка має бути взагалі 50 см, але, можливо, вона буде і більше, я ще не знаю. Ось, тому що, ну, <laughs> я не знаю, який розмір має цей молд. Сьогодні будемо списуватися з майстром і все вирішувати. Далі це ось така кофтинка, це на 3 місяці Free Flo, якась фірма, не знаю яка, хоча багато раз її бачила в магазинах. Ось, і сьогодні побачила від цієї фірми ось таку круту кофтинку, тут ось такі помпончики на квіточках. Ось. І також такий кролик, ось така вона. Далі ця кофтинка. Я, в принципі, навіть вже не дивлюся на розмір, тому що я, в принципі, вже плюс-мінус бачу, що буде на Ілону підходити, а що ні. Далі ось такий крутий боді. Справді, навіть не знаю, що за фірма. Він дуже-дуже гарний. Зараз побачимо, що це фірма.
Так, це у нас фірма, це George, це на 0,3 місяці. Ось тут з такими рюшиками, ззаду на кнопочках, спереді на ось таких кнопочках, де тут резиночка. Мені він дуже-дуже сподобався, мені здається, буде гарно для фотосесій. Тут, до речі, теж рюшики, і не тільки для фотосесій, дуже крутий. І далі ось такий сліпік, ось такий з квіточками, він насправді маленький, дуже, ну, я б сказала, навіть дуже маленький. Якби я його знову ж таки взяла в надії на те, що на нашу нову ляльку він буде якраз. Це фірма... Що у нас це? Це фірма Ту на 1 місяць. Я не знаю, він прям дуже такий маленький, але мені він дуже сподобався, тому я його просто не могла не взяти. Тут такі об'ємні квіточки, бантики. Дуже крутий. Дуже сподіваюся, що на нашу нову малишку він підійде. Ось, тому так. Ось, тому ось такі новиночки в нас. Так. Тут у нас Лоська, я її, напевно, сьогодні перевдягну, можливо, вдягну щось новеньке. Не знаю, можливо, його зараз кину в прання, щоб воно попралося. Ось, а потім вже його вдягну. І також ще потрібно розібрати рюкзак. Це від упаковки того, що я відправляла з Ладою. У мене, до речі, декілька фоточок з пошти. І як воно запаковано, я думаю, я вам десь зараз їх вставлю. В мене, до речі, нещодавно були змагання. Там була ось така медалька. Чемпіонат з художньої гімнастики «Весняночка 2023». Місто Київ, і також там ще дарували ось таку бутилку. Буду брати її з собою на тренування. І також ще давали диплом. Стільки в мене вже медалей і є один кубок. Ось, мені вже потрібна медальниця. Так, ну що, зараз мені потрібно ось це все <laughs> прибрати. Я ще хочу попилососити, тому що, якби ось, трохи нападало пилу, поки нас не було вдома. Ось я, до речі, з села не забирала нашу коляску. Ось. Тому, якщо будуть навіть прогулянки з Ілоною, то вони будуть без коляски. Але я думаю, що, ну, в принципі, <laughs> це не буде прям великою проблемою. Так, зараз я розберу рюкзаки, поки буду складати всі речі дівчат. Ось туди, ну, на даний момент речі Ілони в наш стелаж, то розкажу вам трохи про Ладу, чому я її продала, як я її продала і так далі. До речі, я якось брала з собою в село штатив, і він у нас зламався. Тепер він у нас тримається на ось такій штучці. Але в селі все ж таки є та гаєчка, яка звідси випала, і я її все ніяк не заберу звідти. Потрібно буде якось не забути і в наступний раз забрати. Так, ну що ж, поки все тут я складаю, розкажу вам трохи про те, як я наважилася продати Ладу і взагалі про ось цю всю історію з Лади, тому що я думаю, що це для вас взагалі не неочікувано. Так ось, я Ладу думала продати ще влітку. Я її виставляла на продаж влітку, але щось потім я через пару годин її буквально через пару годин зняла з продажу, і так я її знімала, виставляла, <laughs> знімала, виставляла з продажу, ну ось, до п'ятниці, коли я її вже прям 100% вирішила продати, ну, якби на 100% виставила на продаж. Ось.
Ось. Її забрали достатньо швидко, тобто я її виставила на продаж, ну, як я вам вже казала, я виставила її в п'ятницю, і в принципі, ввечері, і в принципі за цей вечір мені написало восьмеро людей, і ось <laughs> якби в той самий вечір і купили. Ось. В принципі, для мене наважитися її продати було не прям сильно складно, тому що я давно хотіла собі вже іншу ляльку, давно придивилась один дуже крутий молд, і якось <laughs> в п'ятницю я вирішила, що все, я її 100% продаю, 100% купую нову ляльку, тому що в мене не було ні бажання знімати відео вже, ну, не з Ладою, <laughs> не з Ілоною не було бажання знімати відео, ну, в принципі, якось так. Тому я вирішила, що потрібно щось поміняти, потрібно щось нове, тому якби я її продала. Вона поїхала до хорошої дівчинки, з якою я спілкуюся в інтернеті, тому я її буду бачити кожен день. Ну, не бачити. Але я думаю, що і бачити я теж буду її часто. Ось, тому так, тому можете не переживати, вона поїхала в хороші руки. Тобто мені реально було важливо, щоб вона поїхала в хороші руки. Тобто я не була готова її віддати першому тому, хто мені напише. Тобто, ну, мені важливо було, щоб вона поїхала бажано до тієї людини, яку я знаю. Ось, ну і так як <laughs> я ось, і так сталося, що так, вона поїхала до тієї людини, яку я знаю. Також я ще розглядала обмін реборнами, тобто, ну, обмін, але щось пішло не так з обміном, і якби я не знайшла ту ляльку, на яку б я готова була поміняти Ладу. Ось тому я її вирішила продати і купити іншу ляльку, яка мені реально подобається. Ось, тому якось так. Ну і одразу ж вам хочу сказати, що немає взагалі нічого поганого в тому, що я її продала. Ну, якби я чесно, я не бачу нічого в цьому поганого, тому що, ну, блін, інтереси <laughs> міняються. Як я вже і казала, раніше Саскія для мене був дуже бажаний молд, я дуже хотіла його собі в колекцію. Ось. Але ось вона в мене побула в колекції трохи менше року, і я зрозуміла, що якби все, я хочу собі іншу ляльку. Ось, тому так. Я сподіваюся, що у своєї нової мамочки Лада затримається надовго. Ось, тому так. А стосовно нової ляльки, я думаю, що вона приїде десь через тижня три, приблизно десь так. Ось, але сьогодні будемо писати майстру і все узгоджувати. Ось, тому так. А поки що відео будуть виходити тільки з Ілоною. До речі, в мене канікули розпочалися ось з п'ятниці. І я для вас постараюся максимально познімати багато відео, щоб потім вже, коли в мене розпочнеться школа, не знімати відео там, ось, бо просто немає на це часу. І також в мене, до речі, змагання 15 квітня. І також ще 29 квітня, можливо, будуть змагання. Ось подивимось. Не знаю, можливо, хоч тих змаганням зніму влог. Ось тому що ніколи зі змагань в мене не виходить зняти влог. Ну просто ніколи. Я обрала Ілоні нарядик, це буде ось такий пісочник з фламінго і також пов'язочка. І ще ось така сосочка у Ілони буде. Ось вона, до речі, обрізана. Тобто, ось бачите, і вона влазить і в ротик і прекрасно тримається, навіть, я б сказала, краще, ніж соски на магніті. Ось. Ну, до речі, ще одна нова соска взагалі не обрізана. Але я думаю, що її буде круто використовувати для фотосесій. Ну що ж, я вже все поприбирала, також сходила в душ, помила голову. Ілона там у нас вже сидить переодягнута. Ось. І зараз я буду вже наносити масло на волоси. На волосся, вірніше. Ось, подивимось, чим далі будемо займатися. Я думаю, зараз мені ще потрібно Ілону погодувати. Ось, тому так. Кому цікаво, я для волосся користуюся ось такими капсулками. Взагалі я користувалася Еліпс капсулками. Вони тут і є зараз, зараз я вам їх покажу. Ось. Ось ці голубі. Ось, наприклад, ось ця це Еліпс. Я ними користувалася, але ми вирішили спробувати ось такі капсулки. Вони, до речі, дуже прикольні. Мені здається, що навіть <laughs> нічим не відрізняються від Еліпс. Ось, і вони, до речі, набагато краще, що вони м'які. Тобто, якщо капсулки Еліпс, вони такі тверді, з них дуже складно щось <laughs> видавити, то ці вони дуже м'які і дуже легко з них видавлюється масло. Ось такої капсулки вистачає на 2 рази. Усім привіт-привіт! І це вже другий день влогу. Ось. І у мене для вас хороша новина. Я вже сьогодні замовила нашу нову ляльку. Ось вона прям дуже-дуже крута. Поки що вам не буду розкривати карти, хто це буде, хлопчик, дівчинка. Ось. <laughs> Так, можливо, я зроблю таке відео типу як гендер-паті. Я ще не знаю, я ще щось подумаю з цього приводу. Ось, а поки що так. Наша нова малишка вже її або сьогодні, або завтра відправлять, і скоро вона вже буде в мене. Ось. Або це буде малиш. <laughs> Я вам поки що нічого говорити абсолютно не буду. Ось так. Я вже сьогодні сходила погуляти. До речі, дивіться, яке круте колечко забрала. Воно світиться в темряві, також у моєї подруги ще таке саме, тільки з рожевим сердечком. До речі, так, мені поставили пластину, я вам це не розказувала, але так. Ось така вона тепер пластина. Ось, і зараз я хочу щось придумати з відео про гендер-паті. Я не знаю що, зараз подумаю.